Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми готуємо грибну юшку з сушених грибочків. Тут у нас є сто п'ятдесят грам грибочків. О, ми їх настояли півгодинки, залили три літри води, трошки підсолили. І зараз вони у нас будуть годину варитися. Тим часом дві цибулинки обжарюємо до золотистого кольору. тридцять грам масла дав і дві столових ложки олії. О. Зараз ми дійдемо до золотистого кольору і відставимо в сторону на окрему тарілочку. Все, коли наша цибулька набула такого легенького золотистого кольору, ми її зараз перекладемо в другу тарілку. А в цій каструлі будемо муку спражити. Так, покипів наш бульйончик, юшечка годинку часу. І тепер ми зараз попробуємо однією рукою, переливаємо його через дуршлаг. О, наші грибочки. Грибочки ми залишаємо окремо. Можемо зараз їх подрібнити трошки. Грибочки окремо, а бульйончик виливаємо назад в кастрюлю. Додаємо на дрібному терку натертої моркви. І тоді пробуємо на сіль. Як все добре, додаємо лавровий лист і перець. Так, зараз ми заберемо їх окремо і перелиємо. Так, бульйон у нас вийшов, юшечка дуже гарного, насиченого золотистого кольору. Грибочки збирали самі, сушили самі. Ідеально. Трошки додав я солі, було маловато. Тепер додаємо моркву.
Лавровий лист і трошки поперчимо. І варимо до готовності моркви. Хвилин п'ятнадцять. Поки доварюється наша морква в бульйончику, ми розтоплюємо вершкове масло. сімдесят грам, тридцять ми на цибульку дали. І зараз будемо додавати борошно. Помішувати, тоді сметану. І потрошки будемо додавати бульйончику. Так, масло вершкове у нас розтопилось. Беремо борошно, три ложки дав. Ну, і в мене три літри рідини було. Хтось менше, хтось більше. І на маленькому вогні, постійно помішуючи, будемо його так типу заварювати. Борошно з нашим вершковим маслом. І готуємо зараз сметанку. Трошки перше ми собі зробимо муку нашу. Зараз готуємо сметану. Так, мука наша заварилась. Додаємо тепер сметани. Так, є. Тепер знов помішуємо. Дві хвилинки. Будемо зараз вливати сюди наш готовий бульйончик. Колір не перевершений. Зараз. Ось таку консистенцію ми отримали. Хвилинку півтора. Досить. Тепер беремо і потрошки будемо додавати бульйончик.
І постійно зразу помішуючи. О, вливаємо до тих пір, поки в нас не буде рідка консистенція. Так, якщо велика каструля, то можна і так весь бульйон поступово вливати. І тоді додати подрібнені грибочки і нашу цибульку. Так, заміняю я другу руку і будемо мішати. Коли наша юшка вже значно порідшала, але ще є в кастрюлі, ми постійно на маленькому вогні помішуємо. Кидаємо по одному ополонничку, вливаємо і постійно помішуємо. І коли вже таке дійшло до трошки рідшого стану, беремо трошки мускатного горіху меленого і трошечки так, пів чайної ложечки. І далі перемішуємо. І час від часу знову вливаємо. У нас тут юшка з морквою, дрібно порізаною. Можна і по два. І далі помішуємо. Повинно у нас все поміститися в нашу сковорідку. Так, добре. Так, тут на любителя, звичайно, але тут наші грибочки. Такі у нас вони величенькі. Зараз трошки подрібню їх. Ну, то хто як вважає за потрібне. Ну, тут сто п'ятдесят брешу, сто двадцять грам сушених грибочків. Грибочки я все-таки вирішив трошки подрібнити, але не дуже. Тому що колись мій хороший товариш, друг, говорив, Що спортили грибну юшку, нарізали кубиками такими маленькими, як цибульку. Казав, не знущайтеся над білими грибами. Ну, я вирішив такі трошки більше дати. Все, зараз будемо закидати в нашу юшечку цибульки. Будемо знімати пробу. Ось і все. Грибна юшечка готова. Ще можна зеленої цибульки і до вечері. Можна і пробу зняти. Ех, грибочків багато то насичено. Все. Всім смачного. У кого є запитання, можете ставити. Ставимо лайк, підписуємося. Миру всім, злагоди, добра. Будьте здорові!